Погодні сюрпризи та міський бюджет, розслідування та звільнення. Це «Інтент акценти». Головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті. Поїхали. На цьому тижні багато всього сталося в нашому місті. Традиційно починаємо з обстрілів. У ніч на 30 листопада Росія атакувала нашу країну 20 ударними безпілотниками. Протиповітряна оборона працювала у південних, східних та центральних областях держави. За інформацією Сил оборони Півдня України, підрозділами протиповітряної оборони на Одещині було знищено 5 шахедів. На превеликий жаль, не вдалося уникнути влучання. Пошкоджено законсервовану будівлю, пожежу оперативно ліквідовано, люди не постраждали. Але не тільки Російська Федерація загрожує нам блекаутами, відсутністю теплопостачання та руйнуванням енергомереж. На цьому тижні прильот трапився через негоду, яка атакувала країну. Так, у неділю 26 листопада увесь день вирувала негода. Вітер та заметіль, що пройшлися по Одеській області, ламали дерева та рвали мережі електропостачання, засипали регіон снігом. Тільки по місту за 26 листопада випало 68 міліметрів опадів, пориви вітру подекуди сягали 25 метрів за секунду. За час негоди по місту повалило понад 350 дерев. Рятувальні групи евакуювали зі снігових пасток у регіоні, у який потрапив автотранспорт під час негоди, 2498 людей, з яких 162 діти. Підсумовуючи наслідки негоди, президент України Володимир Зеленський повідомив, що під час вирування стихії на Одещині померли 5 людей. Цю інформацію підтвердили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, зазначивши, що ще 15 людей постраждали. Через сильний вітер та налипання мокрого снігу у Пересипському району під час негоди було зруйновано трубу котельні. Ця труба була заввишки понад 100 метрів, приблизно 2/3 її впали всередину димоходу та на будинок самої котельні, яка, до речі, є найбільшою в Одесі.
Порушення сталося 26 листопада о 21 годині 30 хвилин. Одразу було направлено повідомлення до Держенергонагляду в Одеській області про технологічне порушення. Персонал котельні миттєво зреагував, провів необхідне відключення основного та допоміжного обладнання котельні трубопроводів, чим запобіг подальшому негативному розвитку ситуації. З метою визначення обсягів та наслідків порушення на котельню вже о 23 годині прибуло і керівництво, і підприємства, і міста. Одразу були залучені сили ДСНС, а також приватних забудовників та нашого комунальної установи пожежно-рятувальної служби з метою розборів завалу, визначення обсягу пошкоджень, ліквідації наслідків завалу газопроводу, а також інших робіт. На наступний день одразу запросили спеціалістів, які будуть визначати причини з яких сталася ця ситуація, буде проведена відповідна експертиза.
Постраждалу котельню на декілька днів перевели на роботу у тестовому режимі. Удень її відключали, вночі вона працювала і обігрівала містян. За словами Ганни Познякової, по завершенню аварійних робіт планується, що цілодобове теплопостачання вдома одеситів буде відновлено, а на відновлення, власне, труби поки розраховувати не слід.
Що стосується відновлення димової труби, в рамках опалювального сезону це зробити неможливо, тому що ми повинні безперервно подавати тепло в домівки одеситів, тому ми сьогодні розпочинаємо проєктування і відновлювальні роботи вже розпочнуться після закінчення опалювального сезону.
Через декілька днів міський голова Геннадій Труханов озвучив попередню суму ремонту труби котельні «Північна-2».
Приблизно, це, знаєте, так, я не хочу, щоб сказали, що мер сказав таку суму, потім вона буде інша. Приблизно, коли ми перші дні так рахували, десь 45-50 мільйонів, ми думаємо, що на відновлення його по труби, саме труби. Що стосується котельні, ми не знаємо, як це буде, які об'єми і що ми будемо взагалі робити. Що нам потрібно, що нам вже не потрібно, тому що є нові технології. То будемо дивитися і робити висновки.
Зараз на території тривають протиаварійні роботи, триває розбір завалів. На цей момент котельня працює у штатному режимі.
Працює котел, який забезпечує теплом близько 120 тисяч населення, 10 дитячих садочків, 9 шкіл, 6 медзакладів. Все вони забезпечені сьогодні з теплом, і ми забезпечуємо теплом.
29 листопада до Одеси з робочим візитом завітав президент України Володимир Зеленський. Він зустрівся з українськими військовослужбовцями, які захищають південь України, і вручив їм державні нагороди. Крім того, президент провів кілька нарад, під час яких обговорив питання посилення захисту регіону, забезпечення безпеки зернового коридору та ліквідації наслідків негоди.
Всюди працюють енергетики над відновленням постачання. Як тільки це буде можливим, кожне місто, кожне село отримає електрику. Наразі тільки з боку ДСНС України працюють цілодобово сотні людей, сотні одиниць техніки. Допомагає Національна поліція, Національна гвардія, задіяні комунальні служби. Я вдячний усім в областях, по лінії обласної та місцевої влади, хто оперативно підключився до допомоги людям та дає результат. В кожній громаді зараз важливо Зробити максимум, аби ми не втрачали життя через негоду.
У середу, 29 листопада, пройшла чергова сесія Одеської міської ради. Це була так звана бюджетна сесія, під час якої було прийнято декілька рішень. Так, депутати Одеської міської ради під час сесії затвердили бюджет міста на 2024 рік без бюджету розвитку. Як зазначила директорка департаменту фінансів Світлана Бедрега, таке відбулося уперше.
Я думаю, що не лише я, а ви також спостерігали, більш того, як говорять, вживу, ті лозунги, які були кожної суботи тут, на цій площі. І я дуже уважно читала їх, і саме там було написано: всі кошти на ЗСУ, ніякого ремонту, ніяких витрат на реконструкцію, реставрацію, будівництво не на часі, бруківка. Тому я хочу сказати, це вперше, не завжди, а вперше ми сьогодні надаємо бюджет міста Одеси на черговий, на наступний рік зовсім без бюджету розвитку. Попередні роки ми робили саме так, як ви говорите. Ми закладали кошти, наприклад, на ті ж ліфти, і не буду перераховувати, на які цілі. Але сьогодні час, який час ми всі знаємо. Тому, перше, ми лише в бюджеті розвитку, дайте сьомий слайд, будь ласка. Ми в бюджеті розвитку передбачили, як це була пропозиція більшості депутатів, кошти депутатського фонду, збільшили їх на кожного депутата з 3 мільйонів до 4 мільйонів. І саме маємо надію, що ви, як депутати, дуже зважено підійдете до цього питання саме з метою економного, раціонального використання бюджетних коштів.
Також Світлана Бедрега зазначила, що до кінця року ще будуть проводитися роботи та фінансування за різними напрямками, тож остаточно розв'язати питання бюджету розвитку міська рада зможе вже на початку наступного року. Ще одне важливе рішення депутатів, за яким кожен житель міста Одеси, який буде мобілізований до лав Збройних сил України, отримає з міського бюджету одноразову грошову допомогу, розмір якої буде складати 20 тисяч гривень. На ці потреби у 2024 році у бюджеті передбачено 20 мільйонів гривень. Кошти будуть надаватися у рамках міської цільової програми надання соціальних послуг та інших видів допомоги вразливим верствам населення міста Одеси на 24-26 роки. Програма починає діяти з 24-го року, тобто вже мобілізовані одесити таку грошову допомогу не отримають. Крім того, депутати на понад 127 мільйонів гривень збільшили фінансування програми «Безпечне місто Одеса» на 2020-2024 роки. Кошти підуть на закупівлю дронів та іншого обладнання і матеріалів для 5 військових частин і госпіталя.
Також на цьому тижні Одеська міська рада втратила двох депутатів, які склали свої повноваження. Це «Слуга народу» Олена Коробкова і Вадим Терещук із Європейської солідарності. Також під час сесії стало відомо, що рішення залишити посаду і влитися до лав Сил оборони України ухвалив перший віце-мер Одеси Сергій Тетюхін. Таким чином він став четвертим віце-мером, який залишив команду Геннадія Труханова. І ще у четвер, 30 листопада, стало відомо, що мер Одеси Геннадій Труханов підписав розпорядження про звільнення з посади керівника департаменту міського господарства Наталії Мостовських. Підставою стала заява самої чиновниці. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. І цього разу наша героїня – танцівниця Олена Рабаджи. Саме з неї та її подружки почався гопак челендж у соцмережах, який охопив весь світ. Відео з їх танцем зібрало понад 1,5 мільйона переглядів. Ну а посилання на спілкування з Оленою під цим відео. Переходьте. Ну, якщо Одеська міська рада все ж таки вирішила не виділяти гроші на ремонт будинка Київського суду, і саме цього вимагали одесити, які виходили з пікетами на Думську площу кожної суботи на протязі 3 місяців, то облрада продовжує приймати рішення про виділення коштів, які, на думку багатьох містян, не на часі. Так, Одеська обласна рада оголосила закупівлю для придбання значків почесної відзнаки з очікуваною вартістю закупівлі у 80 тисяч гривень. Про це йдеться у системі електронних закупівель «Прозоро», повідомляє Центр публічних розслідувань. Планується придбати 50 нагород. Знак почесної відзнаки має бути виготовлений зі срібла 925-ї проби, приблизною вагою у 8 грамів. Слід також зазначити, що це не перша закупівля нагород цього року. Так, у вересні, липні і лютому облрада уклала угоди про постачання 115 нагород на загальну суму понад 180 тисяч гривень. У листопаді цього року Україна експортувала водним транспортом понад 2,1 мільйона тонн продукції вітчизняних сільгоспвиробників. Зокрема, 740 тисяч тонн агропродукції відправили через порти Дунаю та понад 1,5 мільйона тонн через порти Великої Одеси. Про це повідомляє спеціалізоване видання Spike Brokers. Протягом останнього місяця обсяг експортних відвантажень через порти суттєво зріс. У планах на завантаження ще 1,3 мільйона тонн агропродукції у портах Чорного моря та 400 тисяч тонн у портах Дунаю. Також, за даними видання, нормалізувалися і ставки фрахту. І, до речі, відразу після шторму до портів Великої Одеси під завантаження встали 11 суден, серед яких 3 танкери та 2 великі балкери.
Минулої суботи на Думській площі, попри дощ та холодну погоду, знов зібралися одесити, протестуючи проти закупівель, які не стосуються військових і які є недоцільними у воєнний час. Треба зазначити, що цього разу на мітингу не було волонтерки Катерини Ножевнікової, яка 4 місяці тому саме стала ініціаторкою цих протестів через прагнення міської ради виділити 106 мільйонів на ремонт суду. Вона заявила, що оскільки депутати нарешті прийняли рішення скасувати виділення бюджетних грошей на ремонт Київського районного суду Одеси, вона припиняє протестувати. Утім, вона не закликала інших протестувальників припинити акції, залишивши це на їхній власний розсуд. І вже вдруге постраждав пам'ятник Пушкіну, якого знов облили червоною фарбою. Хто це зробив цього разу, невідомо. Працівники Державного бюро розслідувань повідомили про підозру командиру взводу однієї з військових частин протиповітряної оборони Одеської області. Він продав понад 20 тонн стратегічного палива під час російського повномасштабного вторгнення. Військовослужбовець відповідав за отримання та видачу дизельного пального, призначеного для потреб підрозділу. Задля власної наживи він продав понад 20 тонн пального з 30 тонн, виділених військовим. Завдані державі збитки становили понад 1,5 мільйона гривень. Після початку кримінального провадження чоловік відшкодував усю суму у повному обсязі. Наразі командиру взводу повідомлено про підозру у недбалому ставленні до військової служби. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. І ще раз хочу запросити вас до нашого YouTube-каналу, де, окрім щотижневих інтерв'ю, на цьому тижні ми виклали документальну стрічку «Настя» від Центру публічних розслідувань. Головна героїня стрічки Настя доєдналася до Збройних сил України після повномасштабного вторгнення росіян на рідній Київщині. Під час служби дівчина втратила близького другу Сашу, тіло якого досі не змогла забрати з тимчасово окупованої Устинівки на Луганщині. Щоб повернути друга додому, дівчина доєдналася до зведеної групи гуманітарного проекту ЗСУ «На щиті». Обов'язково подивіться цей фільм, який потрапив у п'ятірку найкращих документальних стрічок. Посилання на нього в описі до цих акцентів. Ну і останнє. На Дерибасівській таки встановлять новорічну ялинку. Про це повідомили в Одеській міськраді. Зазначається, що кошти на встановлення ялинки виділені не з міського бюджету. Це подарунок дітям Одеси від підприємців. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе, тримайтеся і все обов'язково буде Україна.